Боже, що там відбувається?
Наша на початку до кінця! Це презентація пейнтбольного клубу «Камікадзе».
Там смішно там.
Не поставиш флешки.
Де бойова розкраска?
Отож, якщо ще хтось не знає, мене звати Дмитро Троць, я власник і директор пейнтбольного клубу «Камікадзе». Хочу вам розказати кілька слів про пейнтбол. Не буду утомляти вас визначеннями і історією пейнтболу, цієї інформації можна достатньо знайти в інтернеті. Тому розкажу, скажімо, навіть не розкажу, а виступлю проти декількох думок, які активно розказуються людьми, які насправді хибні, а хибні вони тому, що вони ніколи не грали в пейнтбол, але зі знанням справи розказують про це. Значить, багато людей вважає, що пейнтбол суто чоловіча гра. Це брехня.
Добре.
Пейнтбол грає багато дівчат, як ви можете побачити.
Може.
Багато людей вважає, що в пейнтбол грають тільки в теплу пору року. Це брехня. Ми граємо в пейнтбол круглий рік. Я присяду, щоб ви всі бачили фотографію. Багато людей вважає, що в пейнтбол грають тільки вдень. Це брехня. Ми граємо в пейнтбол і вночі. Багато людей вважає, що пейнтбол – це скучно. Брехня. Грати в пейнтбол завжди весело. Багато людей вважає, що в пейнтболі перемагає той, хто вміє швидко бігати і влучно стріляти. Це брехня. Пейнтбол – це командна гра, і тут перемагає той, хто працює в команді. А той, хто тримається наодинці, програє. Багато людей вважає, що пейнтбол – це банально і передбачувано. Брехня, тому що ти ніколи не знаєш, що чекає тебе за рогом.
Багато людей вважає, що пейнтбол породжує жорстокість. Брехня. Пейнтбол випромінює позитив.
Коли твої попадуть.
Багато людей вважає, що пейнтбол – це гра мільйонерів. Брехня. Пейнтбол – це гра мільйонів. Десятків мільйонів людей, і твій соціальний статус не допоможе тобі під час ігри. Багато людей вважає, що це важко і страшно. Так, це важко і страшно. А хто сказав, що має бути легко? Отже, пейнтбол – це драйв, адреналін, позитив, екстрім. І завжди стає сумно, коли пейнтбол закінчується, і разом з тобою сумує і твоя зброя. Тому давайте, щоб зброя не сумувала, зробимо наш світ, наше життя веселішим. Є запитання? Слухаю.
Які у вас засоби захисту від ударів, крім самої форми? Що це звідти
Треба швидко бігати.
Ні, не завжди. Якщо це приміщення, то не поможе.
В приміщенні. Засоби захисту, жилет.
А воно якесь об'ємне чи таке тонке?
Я не надівав на себе жилет, тому що я не боюся бою.
Може варто переназвати не камікадзе, а мазохіст?
Я подумаю над вашою пропозицією.
А у вас для того, щоб у вас є ігри вночі, правильно? Вечірній час.
Так, є
А фарби якісь спеціальні чи такі самі? Тобто як ви?
такі самі.
А як?
Фарби такі самі, граємо тоді вже більше на чесність, тому що не видно вночі, чи в тебе попали, чи не попали.
Це гра для чесних?
Орієнтуємося по крику. Якщо кричить, значить попали.
А якщо терпить?
Тоді молодець.
При грі вночі чи використовуєте ви прибори нічного бачення?
На жаль, ні.
Чого це смішно?
А судді є чи просто команда на команду?
Так, я суддя.
Бог суддя.
Один чи двоє?
Чим більше людей, тим більше суддів. На 10 людей по правилах має бути один суддя.
Ну, таке основне питання, коли ми йдемо грати.
Візитки роздають?
Візитки є.
Все чудово.
Христина, там після випуску нас прошу всіх на пейнтбол.
А що після? Одразу можна вже завтра, післязавтра.
Не зразу в день випуску.
Є ще питання?
Скільки коштує? Все.
Пострілятись?
Все
Інформація на сайті є.
Фарба смачна?
На жаль, ні. Вона різнокольорова, весела, але не смачна.
А крім кольорів на смак відрізняється чи ні?
Я пробував тільки два.
І як?
По-моєму, вони однакові.
Гурман?
Скільки шариків влазить в зарядний пристрій?
200.
200?
Ще одне таке недолік. Коли зимою у нас застрягали кульки в цьому. Тобто вони розривалися, не летіли, а розривалися.
Кульки повинні зимою бути зимові. Можливо, ви грали літніми кульками, тому вони замерзали і роздувалися.
Для холостої стрільби потрібні холості кульки?
Не потрібні.
Дякую за увагу.
Хто там наступний?